Всім добрий день. Я планував розповідати більше про шумерські глиняні таблички, але бачу, що мої попередні відео ще переглядів не набрали, тому вирішив розповісти, ще більше поглибитися в античність, в античні міфи. Я, правда, давно вже їх слухав, читав ці міфи, тому не сильно давно, але вже трохи якби підзабув. Але якщо брати, але те, що пам'ятаю, я розповім якби свої такі думки на рахунок цих міфів. Ну що, напевно, треба брати з самого початку, як йдеться в античних міфах. Була земля Гея, і вона, судячи з описання цих міфів, вона не мала життя сама земля не мала життя. І був Уран, який якби заніс це життя на землю. Чи вона його попросила, це життя занести на землю, і ну, можна сказати, він погодився. І на землі з'явилося перше життя. Це якби об'єднання двох, от якщо простіше, об'єднання відбулося. І таким чином з'явилося життя на землі. Тобто, але тут ще невідомо, це йдеться про особистості, в міфах не зрозуміло, чи це саме йдеться мова про планети. Тут ще треба цьому подумати. Безпосередня участь планет, чи це особистості були, які прилітали на землю, це життя заносили. Тобто, або це і те, і друге одночасно. То такий момент є. І з'явилося, значить, якщо продовжити, з'явилося перше життя на землі. Це були гіганти, циклопи різні, багаторукі, монстри такі з вісьма руками. І вони були гігантські, судячи з описання цих міфів, як гори, можна сказати. І землі якби це не дуже подобалось, це життя таке на планеті.
Це якщо дуже-дуже бігло розказувати, бо я не дуже пам'ятаю. І землі не подобалося якби це життя. Вони жили по тисячі років. І тоді земля, якщо вже бігло йти розповідати, земля попросила Кроноса, це Кронос, це син Урана, щоб він скинув владу у свого якби вже батька Урана на землі і заточив цих циклопів і монстрів багаторуких під землю. Чи не заточив, чи знищив їх. Ну і Кронос що зробив? В міфах йдеться, як Кронос, Уран прийшов до Реї, він був в неї чи гостював, чи що, і Кронос прийшов і відсік Урану половий його орган і викинув на землю він чомусь. Це таке розповідь, як будто би особистості це відбувається, говорять. І в той же час кинув на землю. Тобто це вже якби як це кинув на землю, якщо вони на землі. А це йдеться в розповідь, як ніби він кинув його, і як ніби це з космосу на землю, воно як метеорит чи що занесло. І це просто в розповідях, в міфах йдеться, як він його кинув на землю, і його сім'я впало десь в районі, це навіть можна оприділити по міфах, воно навіть точно йдеться, в районі, от де Кіпр, от туди, Близький Схід, от туди десь впало це. І якщо вже йти вже подробніше про цю ситуацію говорити, то з нього і подумали, що зараз появиться щось монстри, взагалі буде щось таке страшне вийде з піни, воно впало на берег, до води. І подумали, що зараз з'являться монстри, прям будуть взагалі, бо до того були монстри на землі з'явились, що землі не дуже подобалось таке життя. Думаю, якщо вже таким чином зароджувати життя, то буде щось взагалі страшне. І що з'явилося з цієї піни? А якраз таки навпаки, дуже-дуже красива богиня з'явилась. Спочатку жінка, богиня, тобто Афродита.
Яка була в пантеоні так само олімпійських богів. Але от мені що саме цікаво, про неї в міфах дуже мало інформації, практично немає. От це одна розповідь і ще пару розповідей, і все. І більш про неї нічого не згадується. Тобто вона була найкрасивіша. Тобто, можливо, це просто опис катаклізму, можливо, метеорит впав. Можливо, це були дійсно реальні якби особистості. Воно чомусь як переплітається з космосом і з особистостями. От таке йде переплетіння в цих міфах, тому як, от тут дійсно як легенди дійшли. Можливо, люди просто так розуміли і таким чином це розуміли і таким чином розповідали. Ну, тому що якщо людині, наприклад, зараз я думаю, людині, наприклад, розповісти, що впав метеорит на землю в той час і зародило життя таке, то це не буде триматися в народі. Це буде як наукова розповідь. Тобто ми багато знаємо з науки, щось, наприклад, формули, наприклад, що відбулася така-така подія, от такий метеорит N такого-то номеру летить, пролітає над землею, ми його будемо бачити. Практично абсолютно це не знаємо. А якщо це розповісти, як передати як казки, легенди, зробити їх як особистостями, то це буде передаватися в народних розповідях. І це буде дуже довго жити і доживе до цих часів. Можливо, хтось хотів, щоб це трималось довго, і тому це зробили як народні розповіді тих таких подій космічних. Тобто, а хто їх робив? Це ж теж не печерні люди, які знали про метеорити. Тобто, це зрозуміло, що це робили високорозвинені цивілізації. Високорозвинена цивілізація, ту, яку я говорив про в попередніх моїх відео. Чому вони хотіли зберегти ці легенди? Чому вони їх передали саме в легендах? Кому вони їх розповідали? А це саме ті боги, які створили людей. Люди нерозумні, вони не знають, як їм розповісти про ці події, щоб вони їх передавали, а потім в майбутньому, коли люди розвинуться, зможуть розшифрувати ці легенди і міфи, щоб вони не думали, що вони появились не звідки, щоб знали правду. Це моє таке мислення. Якби зашифрували їх. Тобто навіть не зашифрували, просто людям розповіли для них зрозумілою мовою.
І в майбутньому, щоб люди це змогли зрозуміти. Коли вже розвинуться, от, напевно, зараз цей час іде, тому багато з'являється <clears throat> догадок таких, домислів. Давайте не будемо упускати теж офіційні, що наука говорить, як створювались люди. Тут теж є частина правди. От, по Дарвіну говориться, що людина прийшла з мавпи. Це правда теж, тому що по міфах як іде. Ну це вже йдуть вже шумерські глиняні таблички, які я не хотів говорити, але я торкнувся в них пару речень. Тобто, коли прилетіли ці анунакі на землю, вони з чого створили людей? Вони його не створили якби з нуля або свого ДНК і щось зробили прям нове. Абсолютно нічого подібного. Вони їх зробили з, як воно називається, не знаю, з гомінідів чи як, от такі ходили людиноподібні істоти, напівмавпа, напівлюдина. Вони ходили прямо ходячі були, вони збирали більше їжу, от як падальщики вони їли більше таку їжу, яку легко здобути. Але вони жили в таких якби в степах, в високій траві, вони ходили, і вони їх побачили, і з них зробили, якби додали свої гени для праці. Це я бігло скажу, торкнуся трохи. Бо це дуже зовсім інша історія, це треба окреме відео велике робити. І вони додали свої гени, і от ми з'явились. Правда, спочатку не виходило з них, були різні інваліди з'являлись, то старів скоро, то ходити не міг, то ще різне. Тобто загалом вони змогли створити людей, нас теперішніх. От, це як допоміг. Тобто, якщо говорити про офіційну науку, це теж є корні з людина, що пішла від мавпи, але не в буквальному смислі, не мільйони, мільярди років, як говорять, а саме це відбулося шляхом змішання генів тих анунаків і мавп, гомінідів, які ходили на землі, в той час жили. Далі йдемо знову античність. Трохи торкнулися шумерських глиняних табличок. На цьому завершимо про шумерські джерела інформації в цьому відео. Далі, якщо говорити про античні міфи, далі розповідати, тобто людей створили, як ми знаємо. Значить, ми говорили, що з'явилася Афіна з того сім'я, яке Кронос викинув на землю. Воно впало на берег і з'явилася Афіна. Тобто на цьому античні міфи далі не розповідають про Афіну, що було далі, як вона. Тобто факт того, що вона з'явилася. І Уран пішов з землі, Кронос. Далі що зробив Кронос? Він заточив тих гігантів, можна сказати, потвор, циклопів багаторуких, різних багаторуких монстрів. Він заточив під землю. Тобто то виходить, він їх не міг убити. Він їх заточив під землю. На цьому, як говориться, все. І він почав зароджувати своє життя. Тобто Кронос, він пішов від Урана. Уран, от саме ці титани. Ага, я не, от зараз чесно скажу, я не пам'ятаю, як створились титани. Но вони факт того, що вони пішли від Урана саме. А Кронос сам як титан, можна сказати, теж. Але він був, от я зараз трохи згадав, він був, на землі були титани ще, можливо, крім тих монстрів і титани були. І Кронос почав правити титанами на землі. І його батько Уран, і тут ще є таке в античних міфах, що Гея Земля попросила Кроноса, чи не Кроноса, чи взагалі попросила, щоб Уран відсунули від землі. Тобто це вже як планети йдуть. Тобто Уран був близько до землі, він мав вплив на землю своїми припливами, чи як притягував, щось змінював на землі. І Гея попросила когось, чи Кроноса, чи когось другого, не знаю. Ну, взагалі факт того, що попросила, щоб Уран відійшов від землі далі. І Уран якби відійшов від землі. Це вже як про планету вже йде описання. Тобто Уран відійшов від землі, І він, Кронос, залишився на землі головним. Він правив над тими титанами, тобто продовжили життя. І це вже було для землі вже більш. Землі це вже подобалось, що титани, їх було, по судячи, як я зрозумів, небагато, але вони жили просто тисячі років, практично, можна сказати, безсмертні. Але і землі титани якби надоїли. Бачите, землі тут вже знову не сподобалося. Тому що почалися, вони воювали, титани, і це дуже бігло я розказую. Потім, що б робив Кронос? Кронос хотів зберегти свою владу. Йому, здається, передбачили, що його скинуть, як він скинув свого батька Урана з влади на землі. І йому це сказали, що тебе теж скинуть. І він дуже переживав на рахунок цього. І в нього він від Геї Кроноса була Титаніда Рея, її звали, здається, да. Її звали Рея. І він від неї в неї від нього були діти. Тобто, які діти? Це ті діти, які є олімпійські боги. Тобто всі ці боги, які ми знаємо, олімпійські, вони всі були від Кроноса і Реї. І що робив Кронос з цими дітьми? Він, щоб не позбутися влади, він їх, якби в міфах говориться, він їх ковтав. Він їх якби ковтав. Я не знаю, як це. Як можна це пояснити? Що буквально ковтав він їх чи що? Мені здається, що ні. Може, просто ви вирішили описати його якби кровожерливість до влади і просто таким чином дуже коротко сказав, що він прям ковтав своїх дітей, щоб владу вони в нього не забрали. Наскільки був кровожерливий, тобто до влади, хотів владу тримати на землі. Можливо, він їх просто десь закривав кудись, ховав. Можливо, так само, як цих циклопів і багаторуких гігантів, цих монстрів, під землю кудись заточував. Або, можливо, навіть на другу планету кудись він їх відправляв.
І вони просто жили в тому місці. Я, бачите, своїми словами говорю, тут я точно не пам'ятаю, як вони почали знову на землі, почалась боротьба знову. І було знов пророцтво було, що останній син Кроноса, Зевс, його спасти потрібно. Чому хтось сказали, що Реї, хтось сказав, що треба спасти останнього сина Зевса. Рея так і зробила. Вона взяла Кроносу, вона віддавала своїх дітей весь час йому, щоб він їх ковтав, брав. І вона якби загорнула замість дитини Зевса, що буде, камінь, запеленала його і обгорнула як дитину. І він взяв її, проковтнув і нічого не зрозумів. І все. І Зевса просто кудись забрали і виховували десь просто як на землі. Він його нікуди не заточував, нічого. І він жив як просто десь таке відчуття, як в районі десь північ Греції, туди. Тобто він жив на землі і його виховували на землі. І далі йдеться, якщо дуже бігло говорити, коли Зевс вже підріс, Кронос був в себе як на місці, в себе, можливо, в залі, тому тронному, чи як він називається. І він прийшов туди, от я зараз згадую, він прийшов туди до Кроноса, свого батька, молодий такий він був, як хлопець. Все. Він сказав, здається, я не пам'ятаю знову ж таки, він, здається, сказав, що він його син, а, він йому вино подав, чи що ж. Він йому, здається, подав вино, щоб його отравити. Це я точно не пам'ятаю. Да, отравлене щось подав.
І він якби його отравив чи що. І ну, факт того, що він змістив Кроноса, свого батька, з влади на землі, тобто пророцтво якби збулося. І Кронос... Була війна. Да, була війна. Тако просто теж не буде нічого, він віддав владу і пішов. Ні, звичайно, була війна, титани воювали проти тих богів олімпійських, тобто титани Кроноса проти олімпійських богів. Але чому олімпійські боги не мали нічого, в них не було... Він витяг своїх, як після того, як отравив Кроноса, чи притравив його, чи що, і він витяг своїх якби сестер і братів з його, говориться, желудка дістав. І він якби став старший по роках від них, Зевс. Но в той же час він був менший за них. Тобто вони були якби така от вийшла. Він був і старший, і менший одночасно за них. І він їх звільнив всіх, і почалась війна. Тобто вони якби народились знову, можна сказати, другий раз від Кроноса, чи що, як він їх витяг. Тобто він був і старший, і менший за них одночасно. І почалась війна між титанами Кроноса і олімпійськими цими богами. Між Зевсом. Чому вони перемогли олімпійські боги, які не мали нічого? Якби? А дуже просто. Вони, богиня Гея, це ж було все завдяки проханню богині Геї. Вона Зевса попросила, щоб він зігнав титанів з землі і зніс владу Кроноса. І тобто, як вони перемогли титанів Кроноса? Вони, богиня Гея, для чого я говорю, що Гея попросила Зевса звільнити з землі Кроноса, скинути владу. Богиня Гея, земна, землі, вона звільнила тих монстрів, циклопів. В міфах описується, по-моєму, ці багаторукі монстри, вони могли вогнем прямо вистрілювати, як лазер такий. Сильний напор вогню йшов. Тобто вони були дуже-дуже сильні, потужні. І вони, оці циклопи, вони скували Зевсу зброю дуже потужну. Оце ми називаємо Зевс кидає блискавку, як ми говоримо. Да? Оце та сама зброя, яку йому скував Це кнопка, яка стріляла блискавками, теж неймовірно потужно. Тому це питання, як говориться, судячи з міфів, тільки часу, коли Зевс і олімпійські боги переможуть і скинуть титанів з землі. Владу Кроноса скинуть. Тобто відбулася війна, тобто воювали, воювали, знищували. Ці багаторукі монстри повиходили, вони стріляли тим своїм вогнем, знищували тих титанів. І Кронос пішов, якби він програв. І все, титанів скинули, якби владу Кроноса скинули з землі. Титани все лишили, звичайно, не жили десь окремо трохи. І олімпійські боги в себе на Олімпі жили і почали святкувати, що от, нарешті ми скинули владу Кроноса. Тепер Зевс став головним богом, як звичайно. Ну і вони розподілили обов'язки між собою. Посейдон морем править, точно, Аїд підземним царством. І я не пам'ятаю, як вони це розподіляли, чи випадково, чи просто назначали, хто більш підходить. Тобто розподілили між собою все. І Зевс взяв собі в дружини свою сестру Геру. Ну, тоді, видно, можна було. Це не протирічило генетиці, якщо брати. Тобто можна сказати, що далі вже йде така прям потужна така розповідь саме, що вони іменно як особистості, вже немає цього Уран відійшов від землі, кудись якби планетарного, а це вже перейшло більше вже суто тільки особистості йдуть. Воно як переплітається між космосом, планети, і потім вже коли чим далі, тим далі йде все зводиться до тільки особистості, як от ми люди назви мають свої імена і ходять, і щось на землі роблять. Ось таким чином. Можна сказати, на цьому я, напевно, завершу розповідь. Я вже в слідуючому відео я продовжу розповідати, що ще відбувалося і було на землі. А поки що дякую всім. До наступного відео. До побачення.